Ви тільки погляньте на цю деталізацію. Це просто щось неймовірне. Ви спитаєте, як таке можна надрукувати на звичайному принтері? А я вам відповім. Це не звичайний принтер, це принтер з технологією фотополімерного друку. Виглядає він ось так. У нас є звичайний стіл, який не підігрівається, але він просто опускається і піднімається з ванночку зі смолою. Смола може бути яка завгодно. Кольорова, прозора, супер тверда та супер м'яка. Але, на відміну від звичайного принтера, після друку фотополімерною смолою готову деталь треба помити в спирті та просушити і засвітити ультрафіолетом. Це додаткове обладнання та додаткового часу. Тож, вартує цього всього деталізація? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь, а я вам нагадаю, наша компанія займається виготовленням паркових скульптур, скелей всередині та зовні ваших будинків.